Це випробовування застосовують для лічильників з Qmax не більше ніж 10 метрів кубічних за годину мінус першій степені. Визначають похибку показів лічильника, що випробовують повітрям. Випробовують лічильники на стенді для циклічних випробовувань, що показане на відео, використовуючи повітря за температури від 5 градусів Цельсія до 40 градусів Цельсія та за тиску від 20 мБар до 25 мБар з тривалістю 450 тисяч циклів. Упродовж випробування максимальна зміна температури має становити плюс-мінус 10 градусів Цельсію, а максимальна зміна тиску плюс-мінус 3 мілібара. Знімають лічильники, що випробовують з випробувального стенду після 25 тисяч, 150 тисяч, 300 тисяч і 450 тисяч циклів та визначають похибку лічильника, використовуючи те саме обладнання, що й для перевіряння початкової похибки лічильника. Цикл лічильника, який становить номінально 16 секунд, перевіряють в таких межах: 2/3 Qmax за 5 плюс-мінус 1 секунду, 1/3 Qmax за 3 плюс-мінус 1 секунду, 3/3 Qmax за 5 плюс-мінус 1 секунду, нульова витрата за 3 плюс-мінус 1 секунду.